Молоду, талановиту Анну Волковську, фізичного терапевта, кінезіотерапевта, ПІР практика, яка розповість про дитячу реабілітацію, як на ранніх етапах виявити можливі патології розвитку. Зустрічайте!
Ми поговоримо про ортопедичне та неврологічне, як можна е, дитинку подивитися, чи потрібно звертатися до лікаря, коли потрібно звертатися до лікаря. Спочатку я б хотіла розповісти про ортопедичне обстеження, що ми можемо е, подивитися на малючка до двох років, мірити симетрію складочок на стегнах, під час руху ніжками чи не випадає суглоб, це може бути ознакою вивиху стегна. Зверніть увагу, якщо дитина не стає на ніжку, коли починає ходити. Е, зараз я хотіла б показати, як можна обстежити, обстежити поставу дитини. Це вже трошки старшої дитини, бо про немовлят я тільки що розказувала, а старшу дитину можна так, як і, здор... як і дорослу людину обстежувати. Тому мені треба один доброволець, якого можна трошки обстежити. Проходьте. Так, перше, на що ми дивимося, це на стопи. Ми розуваємо дитинку і дивимося, чи не завалюється стопа. Ми дивимося на п'ятки, просимо дитинку разом поставити ніжки. Оцінюємо, чи є якісь завалення кудись.
Задом, передом, як
Так, задом, спинкою. Так, можете показати. Спинкою оцінюємо, чи є якісь завалення. Угу. Добре. Далі ми дивимося на таз, на тазові кістки. Кладемо свої дві ручки на тазові кістки. Зараз покажу, як це робиться. Стаємо рівненько ззаду і кладемо на тазові кістки. Впираємось в клубову кістку, ми її відчули, вперлись в неї і дивимося, чи є якийсь дисбаланс. Ну, тут, як ми бачимо, трошки моя рука, бачите, ліва трошки вище. Якщо візуально видно, так?
Бабушка падала.
Але це ще не суттєвий взагалі дисбаланс. От, якщо ви бачите суттєвий дисбаланс, можна вже про це говорити з лікарем. Далі ми ставимо руки під лопаточки, на край лопатки і оцінюємо симетрію лопаток. Угу. Видно, тут, в принципі, більш-менш все рівно. Буває таке, що трошечки десь перекос. Е, також ставимо на плечі, на акроміони і так само оцінюємо рівно. Угу. Ставимо ось так ручки і так само оцінюємо. Угу. Далі просимо дитину нахилитися до носочків. Угу. Потягнутися до носочків.
Добре. Стаємо ззаду і оцінюємо, чи немає в нас якогось дисбалансу. Добре, можна підніматися. Це якщо так по-швидкому, по-простому. Ой, да? Дякую, дуже дякую, можете сідати. В принципі, <laughs> все добре в Галини. Можна оцінити в положенні сидячи. Е, також тут написано, чи є сколіоз, але ми самі не можемо сказати, чи є сколіоз, чи немає. Ми можемо тільки догадатися, що є сколіотична постава, бо сколіоз можна визначити тільки за допомогою рентгену. Тобто сколіоз, коли ми не можемо самі сказати, що в дитини сколіоз. Тільки сколіотичну поставу ми можемо сказати. От. Тому для цього треба звернутися до лікаря, коли ви бачите цей дисбаланс.
А можна запитання одразу? А якщо, наприклад, я звертаюся до лікаря, і лікар ось робить ці маніпуляції, каже, все добре. Хоча мені е, сімейний лікар сказав, що є дисбаланс лопаток, а мені кажуть, тут все добре, просто в неї трішки йде перекос по м'язам, дитині чотири роки.
Візуально видно. Пробуйте звертатись до фізичного терапевта, тому що лікарі не завжди та, та, ще дообстежити, так, щоб не пропустити.
Варто ще обстежити, щоб не пропустити сколіоз, так?
Але сам, якщо ви бачите прям великий дисбаланс, поговоріть ще з спеціалістом, і я думаю, що
Чи варто вже зробити рентген оцей подивитися? Ножки все рівно, тільки по лопаткам.
угу, я думаю, спеціаліст може порадити. Це може бути різного виду там, дисбаланс м'язів, так? Тому треба, щоб фізичний терапевт подивився і тоді вже зробити рентген.
Просто в Вінниці, оказується, не так-то багато людей, до яких можна звернутися саме з цим.
Е, я вам можу порадити.
Так?
<laughs> Так. Саме Вінницю, бо я працюю у Львові, тому...
Так, супер, тоді я запитаю.
Угу. Так. Е, так само про кіфоз, сутулість, гіперлордоз, коли йде таз назад. Це ясно. Е, так само ми оцінюємо ходу. Е, просте, то, що дитинка просто як ходить, чи не кульгає, чи є нестійкість, хитання, чи дитина стає на всю стопу, е, чи намагається уникати опори на одну ногу. Е, так само оцінюємо стопи. Треба перевірити форму стопи, чи є плоскостопість, але це теж я вам розкажу, як зробити можна. Чи п'ята завалюється всередину, можна попросити дитину пройтись босоніж, подивитися і подивитися, чи не завертаються ножки всередину. Так само оцінюємо рухи суглобів у дитини. Можна покрутити легенько, перевірити руки, ноги, шию, чи дитина не скаржиться на біль, чи повноцінні рухи без обмежень, оцінити симетричність рухів.
Е, так, це ми дивимося на аспекти за віковими групами. Від одного до трьох років хода дитина повинна бути впевненою, без завалювання, положення ніг у нормі має бути легке, може бути О-подібне, може бути Х-подібне. Це, в принципі, якщо легенько, то норма. Знаєте, О-подібні ножки, так, коли трошечки кругом таким ідуть, а Х-подібні от сюди трошки. Є в нормі, але якщо ви бачите, все ж таки краще звернутися до лікаря. Е, так, про симетрію таза колін ми вже говорили. три-сім років – це оцінка плоскостопості. Попросити дитину стати на носочки, має з'явитись підйом. Е, хода по прямій, треба простежити, чи рівно йде дитина. Е, попросити постояти на одній нозі. Е, у віці п'ять-шість років дитина має змогу постояти на одній нозі хоча б десять секунд. Угу. Тільки що я проводила е, тест Адамса також за одне. Це, знову ж таки, оцінка на сколіоз. Тобто, е, ви питали за сколіоз, ви питали за сколіоз, тому, в принципі, отак ще можете оцінити. Тобто, з цим нахилом. Е, так, по тесту Адамса. Тест для стоп. Е, можна мокрим слідом по бумажці, а можна в фарбу занурити і теж зробити слід. Повинно бути, норма це має бути помірне виражене внутрішнє склепіння стопи. Тобто, а плоскостопість, якщо відбиток буде заповнений майже повністю. Угу. Також є тест на вальгусну деформацію стоп. Це можна попросити дитину стати рівно п'яти разом. В нормі має бути ось п'яти гомілки майже пряма. От, вальгус – це тоді, коли п'яти завалені назовні. Е, в принципі, я це вже все показувала, демонструвала. Так, це тест на м'язовий дисбаланс, е, проб е, Том'єра. Дитина має стати рівно і потягнутися до носочків і дістати підлогу. Якщо вона цього виконати не може, скоріш за все може бути якийсь е, затиснутий м'яз, скоріше це задня поверхня стегна. От, е, в нормі дитина доторкається долоньками до підлоги. Проводити після шести-семи років, це вже для старших. Обмеження, якщо е, не може, можливий м'язовий гіпертонус.
Так. Тепер поговоримо трошки про неврологічні е, обстеження, які можна провести вдома. Загальний розвиток – це е, перевірити, чи дитина е, повзає, ходить, говорить, грається, це такі самі звичайні, реагує на обличчя, голоси, нові об'єкти, має увагу, пам'ять, розуміння. Е, також обов'язково перевіряти координацію рухів. Чи рухи плавні, симетричні, чи не тремтять руки, підборіддя, чи немає тремору, чи дитина завмирає або е, немає судомоподібних якихось посмикувань, чи вміє тримати рівновагу для дітей після двох-трьох років, це важливо. Е, також потрібно оцінити м'язовий тонус у немовлят, чи немає надмірного розслаблення, гіпотонії, чи навпаки гіпертонусу. У старших чи не падає голова, спина при сидінні, чи не е, тримає руки, ноги в незвичному положенні. Також перевіряємо, можна перевірити вдома рефлекси. Е, ну, до вроджених таких рефлексів це моро, коли ви підносите е, несподіваному руці, коли йде несподіваний рух, і дитинка розкриває ручки. Тобто також рефлекс хапання у нас такий вроджений, коли стискає пальці при дотику долоні, ви даєте пальчик і вона стискає його. Пошуковий рефлекс повертає голову в бік подразнення, тобто ми плескаємо, даємо якийсь подразник, і вона повертає голову. Вроджені рефлекси мають згасати у певні терміни, якщо затримуються або відсутні, це сигнал до того, що треба звернутися до лікаря. Також можна перевірити чутливість, чи реагує на дотик, біль, холод, чи немає оніміння, зниженої чутливості на руках чи ногах. Також пізніше мову, поведінку, зір, слух, чи відповідає рівень мовлення віковій нормі, чи встановлює зоровий контакт, чи реагує на ім'я, голоси, шуми. От. Ось список, в принципі, коли потрібно звертатись до лікаря. У немовлят це відсутність рухів ручками, ніжками, сильне напруження м'язів або надмірна млявість, відсутність реакції на звуки, е, світло обличчя, часті здригування, посмикування, судоми, не фіксує погляд, не посміхається у два-три місяці. У дітей старшого віку це втрата навичок, які вже були до того, це хода, мова, порушення координації, часті падіння, неадекватні рухи, часті головні болі. До речі, теж дуже важливо спостерігати за цим. Агресія теж важливо, регрес у поведінці, порушення сну, нічні страхи.
Можна ще провести на рівновагу тест Ромберга. З трьох років його можна проводити. Просимо, там є рівні складності, але е, тут з трьох років можна поставити дитину прямо, ноги разом, руки вздовж тулуба е, і попросити заплющити очі і стояти на одному місці, щоб дитинка з заплющеними очима могла простояти. Е, потім можна попросити одною ніжкою зробити крок вперед, заплющити е, очі, витягнути ручки і так само постояти. Угу. Е, і третій рівень складності – це підняти ногу, заплющити очі, підняти руки і попросити постояти двадцять-тридцять секунд. Так само тест палець-ніс. Е, дитина закриває очі, торкається до носа і це координація рухів. Тест на м'язовий е, тонус і силу – це вік будь-який може бути, ви даєте щось дитинці, вона, ви відчуваєте, чи є супротив. І, е, в принципі, нестача вітамінів та мікроелементів, що можуть спричиняти розлади в опорно-руховому апараті та неврологічні порушення. Ось такі є. Можете собі сфотографувати. Е, це проблеми, які неврологічні і які е, мікроелементи потрібні. В принципі, все. Дякую.